Отже, ми продовжуємо з вами працювати з перетворенням наших раціональних виразів і з коренями. І дивимося з вами, будь ласка, перший приклад перетворення – це додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня ірраціональних виразів. І так, дивимось, подайте у вигляді кореня. Перший вираз – корінь з 3 помножити на корінь з 7. Оскільки у нас з вами показник кореня однаковий, тоді ми можемо це записати у вигляді добутку під коренем 3 помножити на 7. Отже, це буде корінь з 21. Другий приклад перед нами – дріб. Знову ж таки, показник кореня однаковий, це звичайний корінь квадратний, отже, ми можемо записати корінь із дробу 2 тринадцяті. І все, в даному дробі не можна нічого скоротити або обчислити, тому ми його залишаємо з вами в такому вигляді. Рухаємось далі, дивимось наступне завдання. Виконайте множення. Як ви бачите, в всіх чотирьох виразах у нас з вами є дужки. Тому ці дужки ми з вами розкриваємо за звичайним правилом розкриття дужок. Малюємо стрілочки, які символізують собою назву фонтанчиком, і будемо їх розкривати. Перше у нас з вами корінь з 5 помножити на корінь з 5. Додати, бо в дужках дія додавання, корінь з 5 помножити на корінь з 20. Дорівнює. Оскільки ми з вами вже знаємо, корінь з 5 помножити на корінь з 5 – це буде 5, або це корінь з 5 у квадраті, це все одно буде 5. Додати, а оскільки тут дія множення, то ми можемо взяти спільний корінь і помножити 5 на 20. 5 помножити на 20 – це буде 100, а корінь зі 100 – це 10. Отже, 5 додати 10 буде 15. Дивимося з вами третій вираз. Тут у нас з вами дві дужки. Отже, ми будемо множити ось таким чином. Враховуючи знаки, не забуваємо про це. 1 помножити на 3 – 3. Додати 1 помножити на корінь з 2 – корінь з 2. Додати мінус корінь з 2 помножити на 3, значить буде мінус 3 кореня з 2. І мінус корінь з 2 помножити на корінь з 2, отже буде мінус корінь з 4 або просто 2. Зводимо подібні доданки. Це у нас з вами числа 3 відняти 2, це буде 1. І корінь з 2 відняти 3 корені з 2, це буде мінус 2 корені з 2. Тут у нас з вами 1 корінь з 2, 1 відняти 3, це буде мінус 2. Дивимося з вами наступне завдання. Спростіть вираз, використовуючи формули скороченого множення. І так, дивимося з вами другий вираз. У нас тут з вами перемножаються дві дужки. Отже, це буде не що інакше, як ось така формула скороченого множення. Що ми тут будемо робити? Беремо дужку, яка стоїть зі знаком мінус, і підносимо кожне з цих чисел до квадрата, тобто а в квадраті відняти b в квадраті.
Тепер застосуємо цю формулу до нашого виразу. Віднаходимо дужку, яка стоїть зі знаком мінус, і підносимо кожне із чисел до квадрату. Тобто 2 в квадраті – це 4, відняти корінь із 3 у квадраті – це 3. Тобто 4 відняти 3 буде 1. 1. Дивимося з вами четвертий вираз. Тут у нас з вами також є формула скороченого множення, але це інша формула: корінь з 2 додати корінь із 7 в дужках і в квадраті. Дана формула розкривається наступним чином. А в квадраті додати подвоєний добуток першого на другий і додати b в квадраті. Підставимо. Замість а у нас з вами корінь з 2. Корінь з 2 у квадраті – це буде 2. Додати 2 помножити на корінь з 2 на корінь із 7. Додати корінь із 7 у квадраті, це у нас 7. І після дужок відняти 9 ми переписуємо. Дорівнює. Рахуємо подібні доданки. Одразу можемо з вами порахувати 2 додати 7, відняти 9, це буде 0. Ці три доданки взаємно знищуються. І залишається лише подвоєний добуток. Отже, пишемо 2, а під коренем у нас з вами 2 помножити на 7. Це можна порахувати, це буде 14. Отже, отримали з вами вираз 2 корені з 14. Тепер переходимо з вами до наступного виду перетворень, яке називається позбутися від ірраціональності. Позбуваємося від ірраціональності. І так, як же ж позбутися від ірраціональності і що це таке? Ірраціональність в знаменнику дробу – це те, що у нас з вами в знаменнику знаходиться корінь. І нам потрібно від нього позбутися. Як позбуватися від кореня? Ми повинні з вами домножити чисельник і знаменник на корінь, який знаходиться в знаменнику. В нашому випадку це корінь з 3. Далі. Ні в якому випадку зараз не скорочуйте дріб, лише рахуйте те, що ми з вами отримали, тому що наше з вами завдання – це позбутися від ірраціональності. Якщо ви зараз скоротите даний вираз, то наші корені в знаменнику не зникнуть. І так, рахуємо одразу знаменник. Корінь з 3 помножити на корінь з 3 – це буде 3. В чисельнику у нас з вами залишається вираз 2 корені з 3. Далі цей вираз скоротити не можна, тому ми залишаємо його в такому вигляді. Дивимося з вами другий приклад. Ми другий дріб будемо домножати з вами на корінь з 5. Чисельник і знаменник. В знаменнику буде 5, в чисельнику буде 10 коренів з 5. В даному виразі ми з вами можемо скоротити 10 та 5. Скорочуємо на 5, буде 1 та 2. Оскільки в знаменнику одиничка, то ми можемо її відкинути і буде просто 2 корені з 5. 2 корені з 5. І пропоную вашій увазі іще один такий вираз.
Ось такий дріб. Чим даний вираз відрізняється від попередніх? Тим, що у нас з вами тут в знаменнику стоїть не просто корінь, а стоїть корінь з додатковою дією. Отже, дивимося, як же ж нам позбутись ірраціональності в таких виразах? В таких виразах ми будемо домножати на вираз, який називається спряжене. Спряжене. Що це за вираз? Це вираз, який відрізняється знаком. Тобто, якщо у нас з вами в знаменнику 1 мінус корінь із 2, то нам з вами потрібно домножити на 1 плюс корінь із 2. Чому саме так? Ми з вами зараз отримаємо формулу скороченого множення, яка підносить до квадрата наші корені, що в свою чергу дозволяє позбутись від цих коренів. Отже, дивимося з вами, що ж у нас буде відбуватись. Чисельник множимо на 1 плюс корінь із 2, і знаменник множимо на 1 плюс корінь із 2. Чисельник можемо з вами розкрити або перетворити, можемо поки що залишити в такому вигляді. Головне попрацювати із знаменником. В знаменнику це формула, яку ми з вами попередньо сьогодні вже опрацьовували. А в квадраті відняти b в квадраті дорівнює а мінус b помножене на а плюс b. Отже, у нас з вами формула записана ось так, яка після знака дорівнює, нам її потрібно згорнути. Отже, згортаємо. 1 в квадраті – це 1, корінь з 2 підносимо до квадрата – це 2. Вираз в знаменнику ми з вами можемо порахувати, це буде мінус 1, отже, виносимо мінус наперед і можемо розкрити дужки. Це буде мінус 2, мінус 2 корені з 2. Ось такий вираз ми з вами отримали. Сподіваюсь, вам було зрозуміло.